Дивіться, замовляв парфюм з Польщі, і саме головне, дивіться, вартість доставки. Вартість доставки з Польщі склала шістдесят дев'ять гривень. Перший раз просто в Польщі замовляю і скажу, я здивований, що доставка настільки дешево коштує. Тому що по Україні доставка дорожче коштує. Ми відправляємо такі мікропосилки. Е, наприклад, якщо брати нову пошту, то нова пошта в деякі населені пункти бере по сто гривень, сто двадцять гривень навіть бере. Укрпошта, зрозуміло, дешевше, але довше доставляє. А, до речі, по вартості доставки, я, вони спакували восьмого числа, вони відправили, дванадцятого числа воно вже було тут по місці. Тобто чотири дні на доставку. Та буває таке, що Укрпошта навіть по Україні довше доставляє. <laughs> Я чесно здивований, але я здивований приємно, скажімо так. До речі, чекаю ваших коментарів, чи ви замовляли щось в Польщі, чи в інших країнах Євро... Європи, Євросоюзу, скажімо так. І скільки вам склала сума, і що по дням, скільки ви очікували дану посилку.